Привіт, мої любі! Рада знову вас вітати на своїх заняттях. Це я, Оксана. Сьогодні в нас буде заняття з малювання, і ми будемо малювати ось такі гарні та пухнасті хмаринки. Але ми будемо малювати чарівним способом за допомогою піни. Як? Готуйтеся, ми розпочинаємо. Для роботи нам необхідно підготувати аркуш паперу, пензлик, ложечку, стаканчик з водичкою. Водички повинно пів стаканчика, небагато, синя фарба та рідке мило і трубочка. Ну, ми будемо зараз розпочинати малювати наші пухнасті хмаринки. Що ж потрібно зробити? Спочатку потрібно взяти пензлик, вмочити у фарбу та промити пензлик у водичці, щоб водичка стала синьою. Чим більше фарби, тим краще. Думаю, що достатньо. Ось, готово. Далі, що я роблю? Далі мені потрібно додати миючого засобу. І добре розмішати. Водичка повинна стати мильною. Далі мені потрібно взяти трубочку та видути піну. Ні в якому разі не пити цю воду, а просто дути, щоб утворилась піна. Спочатку будуть з'являтися великі бульбашки. Ви їх перемішуйте.
Нам потрібна щільна піна. Ось бачите, яка в мене вже утворилась гарна піна. Далі мені потрібно взяти ложечку і цю піну покласти ось сюди на аркуш. І в мене вийдуть пухнасті хмаринки. Далі ще робимо піну. Можна трубочкою допомогти прибрати. Ось іще. І ще можна зробити. Ось, прибираємо. Подивіться, як гарно вийшло справжні хмаринки. Сподіваюсь, що й у вас вийде. Ну ось, малята, ми закінчили малювати чарівні хмаринки. Сподіваюсь, що вам дуже сподобалось і вам було цікаво малювати піною. Ось такі гарні хмаринки. В кінці малювання, за бажанням, ви можете обвести олівцем, фломастером або пензликом контури хмаринок, щоб вони стали більш чіткішими. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось. Ви отримали величезне задоволення. До зустрічі! Бувайте!